Оголошується збір на болгарку цьому чудовому волонтеру.
Закрито. Повідомляли не один раз, повідомляли про те, що повинні всі двері бути доступ відкритий. Бомбосховище відкрите, але доступ на саму територію закритий. Будемо робити таким чином. З кожним приміщенням робиться так. Де буде закрито.
Останніми днями соцмережами активно поширюється це відео, яке щомиті обростає новими мемами і може претендувати на крінж тижня. Наша знімальна група вийшла на вулиці обласного центру, аби почути думки містян із цього приводу та дізнатися, як вони оцінюють ефективність роботи міської влади, зокрема очільника Олександра Лисенка.
Бачу.
Як ви оцінюєте ефективність такого?
Ну, я скажу, це електрон був, і там воно було сховище, але воно в такому занедбаному стані.
А от саме ефективність міської влади, що так от відкриває?
Ну, можна сказати, що вона при городі. А що вона там робить, я не знаю, я не бачу.
Ну, я вважаю, що він більше працював на камеру, ніж робив те, що треба. Це його робота – перевіряти укриття і контролювати, чи вони відкриті, чи закриті. А це чисто показуха, нічого не змінилось. Люди так само пишуть, що всі укриття закриті.
Це неефективно. Як? На нулі, яка ефективність? Він не відкрив нормальне укриття, двері поламав дужче, чим відкрив.
Загалом, загалом негативно.
Ну, звісно. Можна нормально це все рішити, зробити нормальні відкриті укриття і все.
Бачила, не хочу взагалі про це говорити.
Чому?
Ну тому що.
А як думаєте, це...
Це не чоловік, який не може відкрити замок.
Та ні, вони повинні бути відкриті.
Должны бути відкриті вони, это, не.
Щось думаємо, на публіку потрібно грати.
Ну, хочеться матюкатися тільки і все. Ні, це страшне, це позорище, чесно. Всі були закриті сховища, ну як таке може бути? І йти оце на показ відкривати, ну це не годиться нікуди, чесно.
Видел.
Як ви оцінюєте таку ефективність?
Отрицательно.
Як ви оцінюєте таку ефективність?
Та ну хто? Наверно ж він не цей, ну не провірив нормально бомбосховище. І що? І не дав наказу, щоб його, щоб воно було постійно відкрите.
Ну, хоч так.
Хоч так?
Відкрили, так, да, звісно. Це, звичайно, невірне рішенням, вони мають бути постійно відкриті. Але хоч так відкрив. Ну, це ж не поодинокий випадок, було ще ж не відкриті укриття.
Ну, багато таких.
Багато таких, це погано, це треба вирішувати і негайно.
Це якийсь ужас. Ну, не розумію, навіщо це було створено і що він питався цим зробити.
Та навіть не знаю.
Треба, щоб були всі укриття відкриті, а не щоб їх ломом відкривати або болгаркою відрізати.
Значить, він погано просто за цим всім наблюдає, що воно так все позакривано. Не забула слово.
Ні, ну все одно молодець, що приїхав і відкрив ломом.
Ну, це більш так показушно, напевно, було.
Ну це неправильно, що так позакривали всі укриття.
Я не буду <laughs> этого говорить на камеру, не знаю, ну пида. <laughs> У меня других слов нет.
Олександр Миколайович, ти що, з ума зійшов? То треба було раніше предупредити, повідомити, що були укриття відчинені. Самому не ховатись, треба, щоб люди ховались.
Руйнувати не будувати. То може варто вам, пане сумський міський голова Олександр Лисенко, почути свою громаду і згадати, що ви повинні забезпечувати здійснення в межах наданих законом повноважень органів виконавчої влади додержання Конституції та законів України. Зокрема, стаття сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу передбачає відповідальність за умисне знищення чи пошкодження чужого майна. Опитування, проведене телеканалом «ВІДІКОН», чітко показало, що досить уже із сум'ян популізму, люди чекають від міської влади реальних дій і гарантій безпеки.